Кінець ери окупасів в Іспанії, людей, які незаконно захоплюють чуже житло. Ви, мабуть, знаєте, що в Іспанії всі будинки захищені ґратами і на вікнах, і на дверях, тому що люди бояться втратити своє житло. Так от, з 3 квітня цього року набуває чинності новий закон, ухвалений іспанським парламентом, про швидке виселення окупасів. Як це працюватиме? Якщо хтось заселиться у ваш дім чи квартиру, ви йдете до суду, і протягом 15 днів суд зобов'язаний ухвалити рішення про виселення окупасів. Так, тепер ці справи розглядатимуть не півроку, не рік, не два, а дуже-дуже швидко. Також самозахоплення чужого житла вважатиметься кримінальним злочином, і для окупасів вводяться штрафи у розмірі 30 тисяч євро. Єдине, що прискорений розгляд таких справ за цим законом стосуватиметься лише тих випадків, які відбудуться після 3 квітня 2025 року. Також новий закон не стосується орендарів, які, наприклад, винайняли житло, регулярно за нього платили, а потім перестали платити. Втім, всі фахівці з нерухомості сходяться в тому, що ціни на житло в Іспанії зараз почнуть зростати ще швидше. Якщо ви мріяли купити квартиру або будиночок в Іспанії, але не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті, про все детально розповім.